Доброї пори доби! Канал Bet Raider, football, Ліга Європи, Ювентус Севілья. За останні 10 матчів вдома Ювентус програв лише один раз в усіх турнірах. Севілья за останні 10 матчів програла двічі в усіх турнірах. У Ювентуса видається цікавий сезон. Спочатку забрали 15 балів, потім повернули. Зараз Юве на другому місці в серії А. Був поганий відрізок, коли вони майже впевнено пройшли в цей полуфінал, виграли два останні матчі серії А. Стара сіньора вміє правильно розподіляти сили. Ювентус цілком може претендувати на перемогу в цьому турнірі, якщо не буде зменшувати обертів. Севілья також має інтересний сезон. Команда була в нижній частині таблиці, але з приходом Менділібара все різко змінилося, і команда видала переможну серію. За останні роки всі вже звикли, що Севілья частий гість фінальної стадії Ліги Європи. Обидва колективи підходять до матчів в гарному настрої, в якому сенсі шанси рівні, але букмекери вважають Юве фаворитом. Я з ними згоден. Стара сіньора має вигравати в домашніх стінах, і це мій фрібет. Telegram-канал закріплений в коментарях. До побачення.